Бачите ялинку? Mm -hmm. Так. Щоб віддячити за вашу щедрість, я дозволяю вам зняти з неї будь-яку іграшку. Можете взяти її собі безплатно? Звичайно, можна пораду. Будь ласка, візьміть цих диких голубів. Обох? Так, обох. Я вам поясню для чого. Одного лишіть собі. А другого подаруйте якійсь особливій для вас людині. Бачте, дикі голуби символізують дружбу і кохання. доки у вас будуть ці голуби, триматиметься і ваша дружба. Клас. А я й не знав. думав, тільки у пісні так співають. Співають, бо це правда. Дякую. Щасливого різдва і вам щасливого різдва. Якщо збираєтесь на двір, одягайтесь тепліше. Там морозець. Обов'язково.